двадцятого червня ввечері у селі Завалля Снятинської громади під час відпочинку на водоймі зник з поля зору та, ймовірно, втопився сімнадцятирічний хлопець.
Відпочивали два брати дві тисячі сьомого і дві тисячі дванадцятого років народження. Старший хлопець впав у воду, після чого течією його віднесло на більшу глибину, де він зник з поля зору. До місця події одразу було направлено рятувальників, а також групу водолазних робіт та психолога.
Упродовж першого дня рятувальники та водолази обстежили близько чотирьох кілометрів вздовж річки та прибережної лінії, утім безрезультатно.
Наступного дня пошуки продовжилися з нарощенням сил та засобів. Зокрема, проводилось обстеження річища річки Черемош вздовж кордону Івано-Франківської, а також Чернівецької областей. На місці працювало двадцять п'ять рятувальників, водолази, гірські рятувальники, а також мобільна оперативна група та вісім одиниць техніки. Також проводилося обстеження за допомогою безпілотного літального апарату. Окрім цього, для проведення обстеження річки Прут на території Чернівецької області до пошуків було залучено групи водолазних робіт Головного управління Де Ес Ен Ес у Чернівецькій області.
двадцять другого червня водолази виявили тіло юнака у річці Черемош та передали поліції. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.